Ознаки подільності чисел. В шкільному курсі шостого класу розглядаються ознаки подільності на два, п'ять, десять, три і дев'ять. На два діляться всі ті числа, які закінчуються парною цифрою нуль, два, чотири, шість і вісім. Наприклад, число тисяча триста п'ятдесят вісім закінчується парною цифрою вісім, а отже ділиться на два. Такі числа називаються парними. Якщо число закінчується на непарну цифру один, три, п'ять, сім, дев'ять, воно не ділиться на два і є непарним числом. На п'ять діляться всі ті і тільки ті числа, які закінчуються цифрою п'ять або нуль. Число тисяча триста п'ятдесят вісім на п'ять не ділиться, бо закінчується не цифрою п'ять або нуль. А якщо я напишу любе число, наприклад, дванадцять тисяч сто сімдесят, воно закінчується на нуль, отже, воно буде ділитись на п'ять. На десять діляться всі ті і тільки ті числа, які закінчуються нулем. Тобто число дванадцять тисяч сто сімдесят також буде ділитись і на десять. На три діляться всі ті і тільки ті числа, сума цифр яких ділиться на три. Давайте перевіримо, чи перше число тисяча триста п'ятдесят вісім ділиться на три. Для цього знайдемо його суму цифр. Запишемо зверху один, додати три, додати п'ять, додати вісім. Маємо суму, яка дорівнює сімнадцяти. сімнадцять на три не ділиться, отже, число тисяча триста п'ятдесят вісім на три не ділиться. Знайдемо суму цифр другого числа. один плюс два плюс один плюс сім плюс нуль. Дана сума дорівнює одинадцяти. одинадцять на три не ділиться, і число дванадцять тисяч сто сімдесят на три не ділиться.
сто п'ятдесят три тисячі, сума цифр цього числа один плюс п'ять плюс три плюс нуль плюс нуль плюс нуль дорівнює дев'ять. Число дев'ять на три ділиться, отже, сто п'ятдесят три тисячі на три поділиться. Похожа ознака подільності і на дев'ять. На дев'ять діляться всі ті і тільки ті числа, сума цифр яких ділиться на дев'ять. Отже, серед даних чисел тільки число сто п'ятдесят три тисячі буде ділитися на дев'ять. Для тих, хто хоче знати більше, існують ще й інші ознаки подільності чисел. На чотири діляться всі ті і тільки ті числа, в яких дві останні цифри виражають число, яке ділиться на чотири. Тобто, я можу писати любі цифри попереду, але якщо я напишу в кінці цифри, і дві останні цифри будуть виражати число, яке поділиться на чотири, шістнадцять ділиться на чотири, то і число тринадцять тисяч сімсот шістнадцять також буде ділитись на чотири. Число тисяча триста п'ятдесят вісім на чотири не ділиться, бо на чотири не ділиться п'ятдесят вісім. сто п'ятдесят три тисячі ділиться на чотири. Останні дві цифри два нулі, і вони діляться на чотири. Похожа ознака подільності на вісім. На вісім діляться всі ті і тільки ті числа, в яких три останні цифри виражають число, яке ділиться на вісім. Наприклад, число тринадцять тисяч сімсот шістнадцять на вісім не поділиться, бо сімсот шістнадцять на вісім не ділиться. Напишемо інше число. Дане число на вісім поділиться, адже сто шістдесят на вісім ділиться. На шість діляться всі ті і тільки ті числа, які діляться і на два, і на три. Наприклад, якщо ми візьмемо число сто п'ятдесят три тисячі, воно ділиться на три, ми це довели, і воно ділиться на два, адже закінчується парною цифрою нуль. Тому дане число буде ділитись і на шість. Цікава ознака подільності на сім, одинадцять і тринадцять. Нехай запишемо якесь число.
один мільйон п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят вісім. Відокремимо три останні його цифри і розіб'ємо його на два числа – тисячу п'ятдесят сім і дев'ятсот п'ятдесят вісім. Знайдемо різницю утворених у такий спосіб чисел. тисячу п'ятдесят сім відняти дев'ятсот п'ятдесят вісім дорівнює дев'яносто дев'ять. Дана різниця ділиться на одинадцять. Раз дев'яносто дев'ять ділиться на одинадцять, то дане число буде ділитись на одинадцять. дев'яносто дев'ять не ділиться ні на сім, ні на тринадцять. Тому й дане число один мільйон п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят вісім не буде ділитись ні на сім, ні на тринадцять. Існує ще ознака подільності на одинадцять, інша, яка полягає в тому, що, от давайте знову ж таки візьмемо це ж саме число один мільйон п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят вісім і знайдемо суми цифр, які стоять на парних і непарних місцях цього числа. Ну, підкреслимо через одну цифру цього числа. Знайдемо суму підкреслених цифр. один плюс п'ять – шість, плюс дев'ять – п'ятнадцять і плюс вісім – двадцять три. Знайдемо суму непідкреслених цифр. нуль плюс сім плюс п'ять – дванадцять. Знайдемо різницю даних чисел. двадцять три відняти дванадцять дорівнює одинадцять. Якщо ця різниця ділиться на одинадцять, то і все число буде ділитись на одинадцять.